Доброго дня, діти! Good afternoon, children. Погляньте, хто до нас завітав у гості? Впізнали, хто це? Так, це фіксики. Вони прийшли до свого кращого друга Дім Дімича. Як ви знаєте, вони добре знають про техніку, але мало що знають про меблі. Дім Дімич разом з Ноликом і Сімкою хоче показати вам свою кімнату і розповісти, як меблі називаються англійською мовою, а ми з вами їх вивчимо. Давайте з вами розглянемо, що є у кімнаті. Look at the picture. Погляньте на картинку. Що це? What it is? Що це? Стіл. Table. Стіл. Table. Давайте разом з вами повторимо. Table. Стіл. Правильно. Стілець. Chair. Стілець. Chair. Давайте разом з вами повторимо. Chair. Стілець. Правильно. Диван. Sofa. Диван. Sofa. Давайте разом з вами повторимо. Sofa, диван. Правильно, молодці.
Будинок house. Будинок house. Давайте разом з вами повторимо. House, будинок, правильно.
Кімната. Room. Кімната. Room. Давайте разом з вами повторимо. Room, кімната. Правильно.
Ліжко bed. Ліжко bed. Давайте разом з вами повторимо. Bed, ліжко, правильно, молодці.
Вікно. Window. Вікно. Window. Давайте разом з вами повторимо. Window. Вікно. Молодці. Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру. Я вам показую ілюстрації, а ви повинні назвати предмет, на якому сидить або стоїть фіксик.
Ліжко bed, стіл table, стілець chair, диван sofa.
Що я бачу? What do I see? Я бачу вікно. I see a window. Давайте разом з вами повторимо. I see a window. Я бачу вікно.
Я бачу стіл. I see a table.
Давайте разом з вами повторимо. I see a table. Я бачу стіл. Правильно, молодці.
Я бачу будинок. I see a house. Давайте разом з вами повторимо. I see a house. Я бачу будинок. Я бачу диван. I see a sofa. Давайте разом з вами повторимо. I see a sofa. Я бачу диван. Я бачу стілець. I see a chair. Давайте разом з вами повторимо. I see a chair. Я бачу стілець. Правильно, молодці. Я бачу ліжко. I see a bed. Давайте разом з вами повторимо. I see a bed. Я бачу ліжко. Я бачу кімнату. I see a room. Давайте разом з вами повторимо. I see a room.
Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру «Що зникло?».
Я бачу кімнату.
Давайте з вами назвемо предмети, які ви бачите на малюнку. Стіл – table, будинок – house, кімната – room, диван – sofa. Запам'ятали? А тепер скажіть, чого не вистачає? Правильно, будиночка, house. Запам'ятали? А тепер скажіть, чого не вистачає? Так, дивана, sofa. Запам'ятала? А тепер скажіть, чого не вистачає? Молодці, кімнати, room. Запам'ятала? А тепер скажіть, чого не вистачає? Правильно, стола, table. Давайте з вами назвемо предмети, які ви бачите на малюнку. Стілець chair, вікно window, ліжко bed. Запам'ятали? А тепер скажіть, що зникло? Молодці, ліжко, bed. Запам'ятали? А тепер скажіть, що зникло? Так, стілець, chair. Запам'ятали? А тепер скажіть, що зникло? Правильно, молодці, вікно, window. Very good, дуже добре. Дітки, фіксики вам дуже вдячні за те, що ви разом з ними вивчили меблі англійською мовою. Але зараз їм вже час повертатися додому. Давайте з ними попрощаємось. До побачення, goodbye!
Дітки, на цьому наше заняття закінчено. До побачення. Goodbye!